Ну, зрештою, ось він, Дикий Степовий, зараз з'явиться підпис. Ми повертаємо цю традицію. Прізвища збігаються, але
Тільки ще треба включити, так.
так, от хіба тільки мінімум для цього, але насправді максимум для обговорення. І от бачимо щойно з Луганщини Гайдай передає вісті приємні. Бахмутський, Авдіївський напрямок ситуація складніша. І оцей контраст у межах одного Донбасу. Як дивитесь на події на сході ви?
Ну, ви знаєте, я для себе це так називаю бахмутський парадокс. Справа в тому, що це ж новини, м'яко кажучи, не одного дня. От всі ці останні тижні, коли по всьому фронту фактично ситуація вже переламалась на нашу користь, коли і на Херсонщині, і на Слобожанщині іде успішний український наступ, да, десь він іде повільніше, от як на Херсонщині, десь він взагалі в якийсь момент був, скажімо, настільки стрімким, що не встигали тікаючого ворога доганяти, як це було на Харківщині. Ну, от зараз на Луганщині він іде таким, знаєте, середнім робочим таким темпом. І от на фоні всього цього виламується Бахмут, де росіяни, це єдина точка на весь фронт, де росіяни всі ці тижні продовжують наступати. От, сенс в цьому не можу збагнути ні я, ні, до речі, мій улюблений, скажімо, опонент товариш Гіркін. От він так само абсолютно здивовано, скажімо, пробує зрозуміти, на що вони витрачають купу сил, купу ресурсів на наступ в одній точці, яка не дає їм стратегічно вже абсолютно нічого. Вона зовсім вже не впливає на загальну стратегічну ситуацію. Ну, чи то їм для пропаганди настільки потрібно регулярно звітувати про те, що вони хоча б десь наступають? Ну, з іншого боку, враховуючи те, що їхня пропаганда себе не зв'язує реальністю, вони могли б це і так говорити. Ну, а на Бахмуті вони реально наступають і реально з великими втратами. От, і чому це їм вдається, якраз я пояснити можу. В мене безпосередньо там воюють мої побратими, мої друзі, маю інформацію от прямо з передка, і вони самі певною мірою шоковані тим, що вони спостерігають. Тобто тим, як саме відбувається цей наступ. Коли на них женуть якусь біомасу, от людей без касок, без бронежилетів, озброєних тільки калашниковими, але їх женуть одну хвилю, другу, третю. Звичайно, вони їх всіх кладуть, тому що, ну, і навіть кажуть, що це вже навіть, знаєте, якось одну неспортивно, це вже не як війна, це вже тупо розстріл. Але поки вони утилізують оці кілька хвиль оцієї приреченої абсолютно біомаси, ми не знаємо, хто це. Можливо, це ті самі зеки, яких там понабирали по російських зонах. Можливо, це набагато гірший варіант, що це силоміць мобілізоване населення якраз окупованих донецьких, луганських територій. Ми не знаємо, хто ці нещасні люди, але факт той, що от їх женуть отак от на убой, А поки утилізуються кілька хвиль оцих от, ну наші їх між собою зомбі називають, от поки проходить кілька хвиль цих зомбаків, за цей час підтягуються вагнерівці. От за їхньою спиною іде саме ПВК Вагнера, а це найбільш боєздатне, що взагалі лишилось в російській армії. Це ПВК Вагнера, це дійсно професіонали з багатолітнім досвідом різних війн в різних точках світу. І от коли за спинами оцих от приречених людей підходять вони, от тоді починається справжня жорстка заруба. Ну, вони вміють воювати, і вони приходять тоді, коли наші вже виснажені от тим, що перед тим відбивали 3-4 атаки оцих смертників. От саме тому вони просуваються на Бахмуті. От в такий жахливий абсолютно метод, який взагалі світ не бачив після Другої світової. Востаннє так Жуков воював. От, але от тепер Вагнер воює от саме так. От. І що це їм дає, оцей божевільний наступ, де вони кожного дня кладуть кілька сотень, яких не яких, але їхніх людей. От вони щодня пару сотень, як мінімум, в одному Бахмуті їх кладуть і просуваються на кілька десятків метрів фактично. Що це їм дає, не може зрозуміти ніхто. Але факт є факт, компанія Вагнера демонструє, що вона єдина зберегла боєздатність і просувається.